Ми не попали на кураж через тривогу, так що чекаємо кураж в гамаку. Я кайфую. My best boy ever.
Ты меня снимаешь.
Здесь съемка запрещена.
Камеру вырубай. Здесь фото и видеосъемка запрещена.
Ура! Мы попали на кураж. Поделись впечатлениями.
Мне все нравится. У меня есть комбуча. Вот. Скоро будет шаурма, и я буду балдеть.
У мене хот-дог Нью-Йорк, а у Тараса шаурма Київ. І камбучка з жасмінчиком. Ми собі купили ще цукерочок. Тут різні, і сублімована полуниця, і мигдаль, і матча там якась є зелененька, і вечірній Київ, там багато різних прикольних. Точка. І ми ще знайшли вінтажний значок «Шахтер». Прикольно. Ну, як сонечко вийшло. І ззаду гарні каштани. Наш вердикт: нам, ой, кураж дуже сподобався. Таке велике скупчення класних людей, такі всі стильні, гарні, нарядні. Мені дуже сподобалось. Кава. Хоча ми сюди взагалі не заплановано потрапили, але класно. Такий класний вайб в соціумі.
У нас будуть зараз вечірні закупи. Ми йдемо за продуктами, бо у нас вже і в холодильнику, і в всіх шкафчиках стало пусто. Немає ні гречки, ні макарон. Нічого немає. Йдемо в Сільпо, наш улюблений магазин. Початок травня, погода просто жах. 13 градусів. Come on, коли в квітні було там 25 чи всі 30 на сонці. Непонятно. Мені таке не подобається. Має бути якась нормальність. Так ще йде дощ. Він дрібний, але такий неприємний, тому прийдеться зараз їхати в Сільпо, а не йти. А хотілося прогулятися. Але ми під дощем. Першою справою для Шерханчика. Savory раз, savory два. І savory давай. Авокадик. Сюда. Помідорки. Сюда. У нас вже зібралось трішки овочів і фруктів. Ми багато овочів не беремо, бо краще взяти в овочевому кіоску у нашому ЖК і не тащити його додому. Тому чисто так на сніданочок завтра. Ми більш healthy продукти вже взяли, там всякі м'яско, крупи, овочі, але сьогодні на вечерю у нас буде оцей суші пиріг, який дуже популярний зараз в Тіктоці. Тому нам треба такі не healthy продукти. Так. Ой. І норі. Я не часто їм творог, але мені дуже подобається оцей мілк, ну, коротше, з котиком. От, тому я візьму собі одненький, мені дуже смачно з овочами його їсти. В закромах у мене булочка. Ну, точніше, це булочка Тереса, а це мій пиріжок з капустою. Сільпо дуже смачна випічка. Найкраще, що може бути після Сільпо, це цей пиріжок. Угу. Я ще до капусти не дійшла. Є. Так, от у нас вийшов ось такий пиріг. Зараз будемо куштувати. І тут